Звідки міф, що у алкоголіка чисті судини? Якщо їх реально обстежити і подивитися, то побачите, що вони не просто чисті, вони витончені, пошкоджені, фіброзні, знежирені. При вживанні алкогольних виробів немає значення, чи це пиво, шампанське, вино, горілка, ну там, де міститься алкоголь, печінка втрачає здатність синтезувати визначені ліпопротеїди, які виконують важливу функцію при запобіганні запальних процесів і допомагають при запальних процесах уникнути пошкодження та розривів судин. При сильних токсичних навантаженнях холестерин діє як пластир. А алкоголь практично знімає цей захисний механізм. Нібито чисті судини, але це судини деградовані, це судини тонкі. Не помиляйтесь, багато питущих помирає від інсультів, інфарктів, серце в них стає рихлим, старим, в об'ємі воно збільшується, печінка розкладається. Спочатку жировий гепатоз, потім фіброз, а потім цироз. Судини також убиваються, руйнуються. Тому міф про чисті судини – це дійсно міф. Це міф номер один. Як приклад, можете звернути увагу на людей, які п'ють або багато п'ють, то подивіться на їх лице. У них на лиці дуже часто, ну це називається облітерація судин, видно явно виражену судинну сітку. Лице стає синім, ну, сивушним, ну багряним. І виражена судинна сітка. Вона виражена тому, що ці судини розширені, але вони втратили здатність бути еластичними. Вони не еластичні. У алкоголіків немає еластичних судин. Вони крихкі, ламаються, і тому це закінчується завжди сумно. Тому міф про чисті судини від алкоголю – це дійсно міф. Вони тонкі, крихкі, нееластичні, висохлі, нежирені, і у них зруйнований колаген. Але це ні в якому випадку не говорить про те, що вони чисті. Тому алкоголь руйнує наші органи і судини. І безпечної дози не існує. Безпечна доза нуль, як довели вчені. Бережіть себе, живіть тверезо.